Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama. Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama, a mi cama, a mi cama.
Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозору історію обслуговування та чесну інформацію по автомобілю. Сьогодні вашій увазі дуже класна електричка, це у нас Kia e-niro 64 кВт, яка була придбана на лізинговому аукціоні в Німеччині, вже є розмитнена, проведений професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Маємо чистий 2021 рік. Продажа даного автомобіля була в 2022-му, але на облік вона в Україні стане 2021 роком. Пробіг у нас всього-навсього 54 тисячі кілометрів. І автівочка без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам усім бажаючим придбати даний автомобіль по потребі. Дане відео робиться в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там завжди маєте змогу детально роздивитись фотографії по авто, детально прочитати по нього опис. Так як відео роблю одним кадром, можу дещо забутись. Там завжди у вас є змога все перечитати та дізнатись актуальну ціну на даний автомобіль. Також в описі під відео будуть посилання на наші різні соцмережі. Кому цікаво, заходьте, дізнайтесь про нас більше, а також за допомогою нашого телеграм-каналу у вас є змога придбати автомобілі по найвигіднішій для вас ціні, які знаходяться на етапі транспортування. Ну а відносно даного авто, це практично нова машинка. Дуже гарний стан, з найдрібнішими якимись мінімальними слідами експлуатації, які, чесно кажучи, я навіть не знаю, чи знайду в ньому. Зараз пробіжусь по комплектації. Бачимо, у нас стоїть топова Full LED оптика їхня. Це у нас є трьохфазочка. Ось покажу відразу порт. Також CCS 2 комбо для швидкісної зарядки. Теж у нас все присутнє. Колір у нас зараз пасмурно, не бачу. Здавалось мені, що білий перламутр, але не буду точно стверджувати. Білий колір точно, це видно всім. Здається, нема перлини. Далі бачимо, у нас топова камера з усіма можливими асистентами для водія. Відразу покажу VIN-код, можливо, комусь цікаво буде дізнатися якусь інформацію по відкритих джерелах в інтернеті. Ось такі гарні легкосплавні диски на літній гумі Michelin в гарному стані. Далі бачимо, у нас заводське тонування в авто, релінги, хромпакет, безключовий доступ присутній.
Також у нас присутні датчики мертвих зон. І йду до середини. Салончик у нас ось такий комбінований, шкіра з тканиною в дуже класному збереженому стані. Шкіра матова, без якихось дефектів чи задирів. Жоден елемент ніде не реставрувався, все як новеньке. Кермо в дуже класному, гарному стані. Точний пробіг 54 625 кілометрів. Бачимо, що це у нас рестова моделька, вже велика мультимедіа є. Також покажу два ключики в дуже гарному стані, ніде не поцарапані. Також у нас присутні підігріви сидінь, підігріви керма, мультикермо. Ну, дуже така достойна, класна комплектація. По стану пройомів жодних зауважень, все є в ідеалі. Ще раз він-код. Автомобіль весь сервісований по Німеччині. Стан дверної карти в ідеалі, повний склопакет у нас присутній. І йду до заднього ряду сидінь. Тут усе як новеньке. По пройому теж немає жодних зауважень. Дверна карта по пластмасі все чисто гарно, без царапин. Так, камера заднього виду у нас є. Шторочка на місці. Все працює, функціонує. То вже транзитні номера поцепимо після того, як знімемо рамки. Зарядний пристрій у нас є, оригінальний. Також у нас присутній компресор та балончик з піною. Ремкомплект до авто. Стан кришки багажника без жодних зауважень. Немає царапин, нічого. Ну, така максимально збережена автівочка. Парктроніки бачимо присутні. І йду по правій стороні, ще пройдусь. Стан дверної карти. Стан пройому. Без зауважень, повторюсь. Ще раз стан сидінь. По потолочку все гарно, чисто. Так виглядає автівочка заднього ряду сидінь. І йдемо до переднього пасажирського місця. Стан дверної карти, стан пройому, стан сидінь. Ще раз також водійське покажу. Кермо, кожна кнопочка, ну все як новеньке. По панельці теж жодних зауважень. Тут теж все гарно, достойно. Глянемо, що у нас по сервісах. Німецькі машини, вони завжди приїжджають з повною сервісною історією. Так.
Дивимося. Правильно відкрив чи ні? Так, відкрив правильно. Бачимо, у нас ось заїзди, які були. В 22-му році на 14 тисячах вона заїхала перший раз. Потім в 23-му 23 тисячі був сервіс. І в 24-му на 40 тисячах заїжджала. Там далі вже детально не буду показувати. До речі, автомобіль з тепловим насосом. Що забув спочатку сказати. Без жодних якихось дефектів. Батареєчка вона 100%. Проїжджає він реально влітку 500 км, взимку десь там в районі 400. Доступний до будь-яких відомих вам перевірок. Після чого можемо зробити доставочку по Україні. Дякую вам за ваш час, за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!